Трусики треба мужські.
Які вам треба?
Сексуальні.
Сексуальні. Іди сюди.
Трусики треба.
Размер?
Ну, як на мене.
Отакі є?
Ага, скільки коштують?
То есть сто пятьдесят.
Тримайте, будь ласка. Дякую.
Нет, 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 держите.
Що що?
Держите вот этого.
Чого?
четыреста вы мне дала.
А, ще треба дати?
Нет, это вы мне больше дали. Нате, вот это.
А, щоб ми домовлялись, тримайте.
Це ви багато від...
Не, не, это ваше, нате это.
Це лишні, це лишні ваші, лишні.
Э, Я еще пятьдесят гривен я вам принесу.
Чого? Ні, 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 я так залишаю, добре?
Нет, нет,
Ні.
Ч- чого?
Бо це ваші гроші.
не надо. Нет.
Це ж я віддав за трусики.
Один и сто пятьдесят.
От.
Нет.
Це вам, я ж дав за трусики.
А ну, положи сюда.
Сюди?
Да.
Сюда положи. Сейчас, подожди, пятьдесят гривен.
Да.
Хай не буде на чай.
Нет, сынок, пожалуйста.
Ні, ні, ні.
Чого?
Нет, нет.
Не так нельзя.
Як це? А чого?
Чуже, чуже брати нельзя.
Так це ж, це ж я дає, чого, чого чуже?
Ні, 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 брати.
п'ятдесят візьміть на каву, я пішов.
Ні, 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 ні.
Ви тримаєте мене?
Спасибо. Все.
Я щас в чобіток засуну. <laughs> Оп, ну все.
О, гарного вам дня.
Отак, да?
Давай, спасибо.
Да.
Дякую за трусик, до побачення.
Давай, спасибо.